Дивіться, ви мені всі пишете коментарі, типа, зі сторони жертви, і, типа, знаєте, як, типа, женете на нарциса. Ну, що він такий паршивий, такий падлюка, таке робив. Падлюка вона. Вона мене кинула, вона предала, вона пила, вона гуляла, да. Ви повинні зрозуміти. Огня без диму не буває. Ви також в цьому зацеплені. Ви повинні писати, а що мені робити, коли мені на консультацію прийти, а як мені прокачатися, як мені зробити ж. Ви розумієте, ви поводитеся як жертва. Ви навіть в коментарях пишете і теж пишете як жертва. Ну хорошо, а чого ви стільки років терпіли, 20 років, 30 років, і ви почнете мені зараз оправдовувати? Ви не розумієте там. Ні, я не розумію. От я точно не вас не всіх не розумію, да ви що? Я вас всіх прекрасно розумію. Може, тільки ви перестанете собі лгать, брехать і візьмете відповідальність за своє життя і будете дивитися, якщо у вас засвітився нарцис і у вас підходить ця інформація, то ви не думаєте со злості, думаєте: ой, як отлично, отлично, у нас таких багато. А починаєте працювати над собою, іти шукати якогось коуча, майстра, фахівця, якісь чистки, обучення, регреси, практики, курси проходити і прорабатуватись. А нарцис, який також чує і відчуває, що він є нарцисом, і це про нього характеристики, і він розуміє, що це вредить його близьким, він також може йти прорабатуватися і працювати, тому що, повірте, я не один, який прорабатувався. У мене другі там писали люди, які теж прорабатувалися, були нарцисами, стали не нарцисами. У мене є знайомі теж, які були нарцисами, і тепер працюють зараз, іменно зараз проходять обучення у мене в школі, перемінюються з нарциса. Пойміть, ну, беріть цю інформацію не то, що там як палкою, знаєте, типа, візьмете моє відео, скинете нарцису і бачиш, бачиш, бачиш. Ні, ні, ні. Ця інформація дана для вас. Я ж скажу, інформація дається для вас, щоб ви могли її взяти і проработатися. Хто не має можливості, то по відео, хто має можливість фінансову, то ви звертайтеся, шукайте майстра, він вам допоможе. От для чого. А ви собі попридумали, що це типу інформація для того, щоб когось потролити. Ну що, ви її послухали відео, ой, да, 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 і що зробили? Знов пішли до тої самої жінки, до того самого чоловіка. Бо ви не розумієте, мене нема де жити. Ну, ви зрозуміли, бо я її люблю. Я це прекрасно знаю. Тільки мені цього не треба говорити, я це все прекрасно знаю, бо я його пройшов изнутри. Я знаю цю ситуацію з двох сторін. Того й можу казати вам. Не використовуйте цю інформацію як зброя проти нарциса. Це інформація для вашого росту. Приймайте. Будьте мудрими. Потрібна допомога, пишіть мені в особисті. У мене є матриця судьби, консультації, чистки, обучення, картам Таро, магії воску, чистки воском, регрес, родові практики, амулети, школа, наставник, багато чого є. Пишіть.